Пункти незламності дійсно стають порятунком для сотень тисяч українців. Уряд визначив єдині стандарти їх роботи по всій Україні. Люди матимуть доступ до однакового набору послуг – це тепло, зв'язок, доступ до води та електроенергії. Наразі вже працює понад п'ять тисяч пунктів незламності. У наших планах найближчим часом збільшити їхню кількість утричі. Для цього сьогодні затвердимо рішення про створення координаційного штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, який буде опікуватись питанням розгортання мережі пунктів незламності. Також прошу міністра енергетики Германа Галущенка найближчим часом представити результати аналізу щодо справедливості розподілу електроенергії по регіонах. Відповідний штаб був створений в Міненерго саме для забезпечення справедливого розподілу електроенергії на всіх рівнях. Триває робота і на дипломатичному фронті. Щодня в Україну приїжджає додаткове обладнання для ремонтів. На додачу до переданого обладнання партнери оголошують про готовність допомогти грошима. Загалом партнерами заявлено допомоги для енергосектору в різних форматах на понад один і чотири мільярда доларів. Це допомагає, але це лише боротьба з наслідками, а не з першопричиною. Ми вимагаємо від світу, аби після кожної терористичної атаки проти нашої енергосистеми була належна реакція. Кожна ракета, яка залишає без світла і тепла тисячі українців, має ставати приводом для нових санкцій.